Привіт, я Вікторія Самойленко, старша OSINT-аналітикиня OSINT-агенції Molfar. Сьогодні я буду відповідати на обрані питання з інтернету. З вами рубрика «Запитай експерта з OSINT». Повне OSINT дослідження про людину перед особистою зустрічю норм чи стрьом? На мою думку, це норм. Якщо це ділова зустріч, ви можете себе убезпечити від майбутньої співпраці з партнером або з якоюсь компанією, яка має погану репутацію. А якщо це звичайний тіндер-дейт якийсь перший, ви теж можете себе убезпечити як мінімум від неприємної особи, а як максимум від якогось шахрая по типу, як у фільмі «Аферисти з Тіндер». А що таке OSINT? OSINT – це скорочення від Open Source Intelligence, тобто розвідка за відкритими джерелами. До відкритих джерел ми можемо віднести як і друковану продукцію, так і різні цифрові відкриті джерела. До друкованої продукції можна віднести різні газети, журнали, але з появою цифрової епохи осінтери більше працюють саме з цифровими джерелами, такими як онлайн-ЗМІ, соцмережі, різні відкриті реєстри, такі як ЮРОСІП, судові реєстри, а також звіти публічних компаній. Олена скаржиться, що їй останнім часом подобається шукати людей з минулого життя в інтернетах, але є одна людина, якої навіть мій осінт не вивозить. Так, дійсно трапляються випадки, коли людина не веде активно свої соцмережі або називає їх такими якимись дивними, нелогічними ніками, але все ж таки варто спробувати декілька методів пошуку. Перш за все, якщо відоме прізвище, ім'я людини, спробувати знайти інформацію про неї в реєстрах. Особливо вам допоможе, якщо ви знаєте рідне місто людини, або місто, в якому вона навчалася і проживала довгий час, або де проживає зараз, або якщо ви знаєте хоча б приблизний її віковий діапазон. Також, якщо у вас є фотографія людини, навіть якщо вона стара, трошечки поганій якості, варто використати такі сервіси, як PimEyes або Search for Faces. Перший шукає дуже добре співпадіння за обличчям на різних новинних сайтах, фотозвітах, форумах і інших специфічних сайтах. А другий дуже добре шукає за аватарками у ВКонтакті. Таким чином можна спробувати знайти старі закинуті соцмережі, де людина могла публікувати про себе набагато більше цікавої і чутливої інформації. Осінт мене до добра не доведе, а ваш цифровий слід доведе мене до шоку, розчарувань і бажання закритись вдома. Що потрапило один раз в інтернет, залишається там назавжди, і це дійсно так. Особливо це дуже добре видно, коли аналізуєш, наприклад, профілі українців, дивишся на актуальні соцмережі, такі як Facebook, Instagram, і там зовсім інша картина, на відміну від давно закинутих ВКонтакті однокласників, які зараз заборонені в Україні. Там можна натрапити на величезну кількість чутливої інформації, як і про саму людину, так і про її усіх-усіх далеких родичів. Там раніше люди публікували і свої номери телефонів, і імейли, дехто навіть міг опублікувати повну адресу, де проживає. Тому що дійсно в ті часи, коли були дозволені ці соцмережі в 2010-х роках, люди так сильно не дбали про свою цифрову гігієну.
Чи є етичні межі у використанні OSINT? Де проходить межа між законним збором інформації і порушенням приватності? Етично допустимим та законним є збір інформації, власне, із соцмереж, сайтів компаній, новин, різних форумів і публічних реєстрів. Ці дані можна використовувати для, наприклад, журналістських розслідувань, моніторингу прозорості уряду і розкриттів воєнних злочинів. На межі законності є використання фотографій, наприклад, неповнолітніх дітей для пошуку інформації про них. Наприклад, в сервісі PimEyes, який шукає за фотографією, неможливо взагалі завантажити фото неповнолітньої особи для майбутнього пошуку. Незаконним є, власне, доксинг – це розкриття особистих даних, які будуть використовуватися для майбутніх погроз, шантажу і впливу, наприклад, на родину об'єкту ресерча. Генштаб викатує фото міража в роботі. OSINT через 5 хвилин. Ви бачите, як міраж заводський номер 456733 збиває російську ракету, виготовлену 25 січня 2025 року на Уралвагонзаводі, дев'ятою зміною біля села під Жмеринкою над полем, де в тому році ріс ріпак, а позатому – кукурудзи. Так, для більшості людей здавалось би, що можна зробити фотографію роботи ППО на пам'ять, пересування української техніки або фотографії блокпостів, здавалося би, в якихось непримітних локаціях, таких як якесь поле, непримітна сільська ґрунтова дорога, і, в принципі, викласти цю фотографію в мережу, що от по ній неможливо нічого знайти. Але для досвідченого осінтера, для його досвідченого ока буде дуже багато деталей, за які можна вчепитися і спробувати знайти точну геолокацію. І дійсно траплялися кейси, коли тільки по якимось освітлювальним стовпам і смугам на дорозі вдавалося знайти точну геолокацію, наприклад, дислокації російських військ на окупованій території. Як багато людей не чули про OSINT? Дійсно, в мене іноді складається така думка, що про OSINT знають люди в основному тільки ті, які цікавляться військовою справою або, власне, є військовими. Але насправді дуже багато людей стикаються з OSINT, просто не знають, як це називається. Ну, наприклад, коли журналісти проводять фактчекінг перед публікацією якоїсь статті, вони, в принципі, і займаються OSINT, тому що перевірка доказів – це одна із задач OSINT. Або під час проведень антикорупційних розслідувань журналісти, ну, наприклад, беруть інформацію про статки чиновників, про статки їхніх родичів із відкритих реєстрів, що теж є OSINT. Або навіть у побутових прикладах, коли ви, наприклад, купуєте машину і хочете за ВІН-кодом перевірити, а чи дійсно вона не бита, не крашена, це теж є OSINT. Мурашник скаржиться, що типи ніколи, ніколи не нехтуйте OSINT гігієною. Ну скільки ще кривавого досвіду вам треба, щоб вбити у довбешку, що не ідіоти. Як задвохсотитися, нікому вже ваш грьобаний аккаунт не буде потрібен. Ні підписоті, ні вам, ні вашим мертвим побратимам. Тут нагальне питання про те, що OSINT-гігієна особливо актуальна в наш час для військових. Навіть якщо аккаунт військового названий якимось ніком, який ніяк не пов'язаний з позивним або зі справжнім іменем, його все одно можна пробити через допоміжні сервіси, які шукають інші соцмережі по нікнеймам. Або якщо військовий постить свої фотографії чи фотографії з побратимами, Можна пошукати знімки у інших соцмережах через допоміжні сервіси і таким чином вийти на реальну особистість. Тим паче військовим не можна робити прямі ефіри із місця дислокації, із позицій, тому що це теж дуже може допомогти ворогу наводити свої удари. Також не варто публікувати фотографії своїх нагород, де вказана військова частина, де ви отримали цю нагороду, або підпис людини, яка вас нагороджувала. Друзі, треба ваша допомога. Які є курси, посібники, інструменти і сайти для початківця осінтера? Де можна повчитися цій справі? Питаю не для себе, а для хорошої людини. Власне, у нашої OSINT-агенції Molfar є два OSINT-курси. Перший – це для більш базового рівня, другий – це для більш просунутого. А також на нашому сайті є цікава підбірка OSINT-інструментів, різних реєстрів по різним країнам, як по європейським, так і по Україні, по Росії, які можуть стати вам у нагоді під час вашої практики. Товстий кіт питає, ким би ви хотіли служити? І на що йому відповідають: я би пішла в OSINT, тим паче навички вже є. І все ж таки, які навички потрібні для OSINT? Банально, але це критичне мислення, щоб вміти відрізняти правдиву інформацію від неправдивої. Важливим плюсом буде знання англійської мови, тому що більшість програм працюють саме англійською мовою. А якщо ви знаєте ще якусь ексклюзивну мову, ну, наприклад, там китайську, арабську, іврит або грецьку, це буде величезним плюсом для ваших розслідувань. І банально бути тим самим впевненим юзером ПК, тому що зараз осінтери працюють тільки в інтернеті з цифровими ресурсами. Київський сирець каже, що пишуть, що більшість частина Нью-Йорка знаходиться під контролем ЗСУ. Як завжди, осінт-аналітики і експерти применшують набагато наші успіхи і значно завищують успіхи. Так відбувається. Пропаганда і ІПСО на голову вище за наші інфоджерела. Тут варто зазначити, що не OSINT зменшує наші досягнення, а завищує російські досягнення, а те, що певні OSINT-аналітики можуть або ненавмисне помилятися, або спеціально викривлювати інформацію. Справа справжнього хорошого OSINT-дослідника із великої кількості інформації, яка може бути викривлена фейками, ІПСО, російською пропагандою, знайти об'єктивні факти і істину. Щодо впливу російського ІПСО, власне, на висновки осінтерів не зовсім можу погодитися, оскільки дійсно задача об'єктивного осінт-дослідника в ось цій всій великій кількості інформації, яка може бути викривлена російським ІПСО і пропагандою, знайти об'єктивні факти та визначити об'єктивну дійсність, яка зараз відбувається на полі бою. Богдан стверджує, що осінт – це легко. Дійсно, у людей є певний стереотип, що осінтери тільки те й роблять, що сидять в інтернеті, дивляться якісь відеокартинки і щось там якось супершвидко знаходять. Насправді нам потрібно постійно працювати з великими обсягами інформації з відкритих джерел, яка не завжди є правдивою, тому потрібно вміти її правильно верифікувати. Також потрібно вміти працювати з великою кількістю софту, який має дуже різні налаштування, дуже різну специфіку, а також постійно пам'ятати про свою цифрову безпеку, щоб люди, про яких ти шукаєш інформацію, або, наприклад, русня, не вийшла на твій слід. Мегумін пише: думаєте, Нема осінтерів, які давно цю всю інфу нарили? У них сильний осінт, на відміну від нашого. Вони не брешуть в інтернеті, що встигли накопати. Справа в тому, що у російському інфополі інформацію від їхніх осінтерів часто варто ділити на два. Наприклад, їхні популярні телеграм-канали, такі як Воргонзо, Рибар, часто викатують осінт-аналітику, яка насправді є напівправдою, з домішками реальних фактів, але в основному вони накладають російську пропаганду на те, що відбувається на полі бою, і намагаються таким чином дискредитувати українську армію і психологічно впливати як і на українських військових, так і на цивільне населення. Проте заперечувати здобутки російських осінтерів не варто, тому військових і цивільних людей, а також журналістів, часто закликають не публікувати чутливу інформацію в інтернеті, щоби не грати на руку ворогу. Бандеро Фашик каже, що він подумав, що ви навіть не уявляєте, яку сильну роль у цій війні відіграє осінт. Дійсно, OSINT дуже допомагає у цій війні, наприклад, щоб ідентифікувати особистості військових злочинців, збирати докази про їхні злочини, а також за допомогою методів OSINT, в принципі, і ведеться ідентифікація та підрахунок знищеної техніки ворога, кількості їхніх загиблих, а також OSINT-методи дуже допомагають шукати, як саме Росія порушує санкції, які країни прокладки вона використовує, які юрособи їй допомагають у цих дружніх до неї країнах, і яким чином вона може обходити навіть вже накладені санкції на своїх публічних особистостей, бізнесменів і політиків. Останнім часом вважаю, що OSINT не дає достатньо інформації, щоб робити висновки. Оскільки під час OSINT-розслідувань ми знаходимо інформацію тільки шматками, то задача гарного OSINT-дослідника – це все зібрати у пазл, в якому всі частинки мусять бути скріплені правильно. І тоді OSINT-дослідження буде містити максимально точну інформацію, яка буде ґрунтуватися на вагомих доказах. Стало цікаво про OSINT-інструменти, які саме використовуються і скільки вони коштують. Цікавим OSINT-інструментом є такий сервіс, як X-Ray Contact, де ви на вході можете надати йому або прізвище, ім'я по батькові людини, або її номер телефону, імейл, посилання на соцмережу і на виході отримати пов'язані із цією людиною дані. Наприклад, інші контакти, інші соцмережі, прив'язані месенджери до номеру телефону, де людина реєструвала свою пошту, можливо, там можуть вилізти якісь червоні прапорці, якщо вона реєструвалась на якихось специфічних фетиш-дейтингах, або вам також можуть показати її фотографії або інші нікнейми, по яким ви вже можете знайти додаткову інформацію. Базова підписка у цього сервісу коштує $12, і там є приємний бонус, зараз там пошук русні є безкоштовним. Також корисним сервісом є PimEyes. Це сервіс, який дозволяє шукати фотографію людини на різних ресурсах, таких як фотозвіти, новинні ресурси, різні форуми. Тобто він шукає фотографію людини по всьому, що не є соцмережею. І там є дуже часто цікаві кейси, як, наприклад, може підтягнутися якийсь негативний бекграунд людини. Наприклад, вона могла відвідувати якісь проросійські мітинги, і її лице попало на якийсь фотозвіт. Або, наприклад, раніше займатися вебкам або ескорт-діяльністю.
Базовий тариф підписки цього сервісу стартує від $30 на місяць. Ну і останнім таким безкоштовним вже базовим сервісом є сервіс What's My Name. Він працює наступним чином. В нього ви вписуєте нікнейм людини, і він вам підтягує інші ресурси, де зареєстрований профіль з таким самим нікнеймом. Звісно, якщо нікнейм по типу Іван 1990, вам підтягне дуже багато нерелевантної інформації, яку потрібно буде перевірити вручну. Але все ж таки, якщо в людини нікнейм є досить унікальним, вам підтягне саме ті соцмережі, ті форуми і інші сайти, де вона дійсно може бути зареєстрованою. Друзі, бачу багато в шоці, що існують OSINT-боти, які мають інфу про кожного. Дійсно, ці боти існують. Ці боти беруть найчастіше інформацію із зламаних баз даних, наприклад, база даних служби доставки, сервісу замовлення їжі, покупки квитків або, наприклад, якогось банку. Ці дані завжди потрібно додатково верифікувати, чи дійсно вони є правдивими. Плюс використовувати такі боти зі свого особистого телеграму не є доцільним. Краще все ж таки зареєструвати телеграм на фейковий номер, який ви раніше не використовували в особистому житті, і тоді вже пробувати шукати по ним інформацію. Росіяни і так чудово знають, куди вони влучили, а куди ні. В них на достатньо високому рівні знаходиться агентурна мережа і OSINT. Але все ж таки додатково допомагати росіянам не потрібно. Не потрібно постити фотографії прильотів, писати в чатах свого району, що, наприклад, на вашій умовній вулиці Шевченка, 13 дуже гучно збивають шахед, а також журналістам теж варто дотримуватися правил цифрової гігієни. Бували випадки, коли знімальна група виїжджала на місце прильоту по будинку і брала коментар у голови ОСББ цього будинку і вказувала, власне, його посаду і прізвище, ім'я. Вже маючи ці дані, дуже легко російським осінтерам буде знайти у відкритих реєстрах, куди саме прилетіла ракета, по якому будинку, і знайти його точну адресу. Для тих, хто зараз постить сертифікати неодружених, роль кібербезпеки точно перебільшена, осінт в захваті. Здавалось би, дуже веселий тренд, щоб показати свій сімейний статус, але все-таки він дещо небезпечний. На тих сертифікатах було вказане повне прізвище, ім'я людини, дату народження, а також люди дуже часто там додавали свою саме портретну фотографію, щоб це виглядало, начебто це справжній документ. Маючи вже ось ці дані, можна знайти багато інформації про людину. Наприклад, маючи прізвище, ім'я по батькові, плюс дату народження, можна відсіяти велику кількість тезок із реєстрів і вже знайти конкретну інформацію про конкретну людину, яка, власне, і постила цей веселий документ. Народ, далекий від OSINT, активно постить дані з реєстрів, забуваючи, що бувають повні тезки, а як джерело беруть зливні бачки. Так, дійсно, задача OSINT-дослідника – верифікувати отримані дані. Для того, щоб відсіяти велику кількість тезок, нам як мінімум допоможе дата народження або хоча б більш-менш вузький віковий діапазон людини.
Місто народження, місто проживання або місто, де людина навчалася. Якщо вказати якесь дуже типове для України ім'я, ну по типу там Кравченко Микола Олександрович, маючи тільки ці дані, у реєстрах ми знайдемо дуже багато судових справ на непов'язаних між собою людей, дуже багато ФОПів, дуже різних людей. Але вже маючи хоча б місце реєстрації, можна дуже сильно звузити цей пошук. Групова терапія. Зайшла мова про стосунки. Вирішив я щось ляпнути. Ну, щоб познайомитися з дівчиною, яка сподобалася, спочатку десь пару тижнів слідкував за її соцмережами, потім десь пару тижнів вивчав її життя, чим цікавиться, у котрій виходить з дому, яким маршрутом рухається на навчання, і навіть знав, у котрій включається світло на її вулиці зранку. Просто щоб випадково пересіктися з нею десь в трамваї. Вся група затихла, тільки моя лікарка ледве стримувала сміх. Більше так не роблю. Здорова цікавість до майбутнього партнера дійсно може бути ок, якщо хочеться просто здивувати людину, наперед знати цікаві теми для розмови, чим людина цікавиться. Але, як на мене, визначати, коли точно людина виходить з будинку, коли вона приходить додому, яким маршрутом ходить на навчання, це все ж таки трошки стрьом. Проте ось такі навички дійсно можуть слугувати хорошим підґрунтям, щоб почати професію осінтера, адже зараз осінтери дуже часто передивляються саме соцмережі людей, щоб знайти їхню геолокацію, щоб зрозуміти, ким вони працюють, чим вони займаються і яким дійсно життям вони живуть. Як змінився OSINT за останні 5 років? Які нові тренди зараз? З таких нових трендів це використання штучного інтелекту саме для автоматизації процесів та ідентифікації, наприклад, геолокації. Також поява інструментів автоматичного осінту, таких як Maltego, дещо змінила роботу осінтерів. І, в принципі, також з 2020 року з зрозумілих причин, ну, тоді, власне, і почався локдаун, популярність соцмереж ще більше виросла і розвинувся новий напрямок як SOCMINT, тобто Social Media Intelligence. Також великим викликом для OSINT-дослідників стали насичені політичні події за останні 5 років, війна в Україні, тому що виріс попит на спростування фейків, пропаганди і ПСО, а також пошук першоджерел. Ну і також із розвитком штучного інтелекту постала нова задача, а саме виявлення, чи зображення або відео не спотворене штучним інтелектом. Фоксанка перестала викладати фото з вікна квартири, в якій живе, називати загальновідомі дані по типу номер групи, в якій навчається, чи адресу компанії, в якій працює, і виставляє фото, коли вже не знаходиться в місці, де воно було зроблене. Це кібербезпека чи в неї їде кукуха? Так, викладати фото з видом з вікна або фото з офісу не завжди є доречним. Ставити точний геотег на фото теж не завжди потрібно. Якщо вже дуже сильно хочеться, наприклад, похвалитися місцем відпочинку, можна вказати тільки країну без прив'язки до конкретного міста або готелю. Але все ж таки у веденні соцмереж потрібно дотримуватися балансу. Якщо для вас це важливо, ви, наприклад, публічна особистість або ведете якийсь власний бізнес, дійсно для вас буде корисно вести соцмережі, тому просто пам'ятайте про банальні правила цифрової гігієни. Не постіть фотографії своїх документів, договорів, дані своїх родичів, особливо якщо вони є військовими, не вказуйте точне місце проживання, не залишайте де попало свій власний неробочий імейл або свій особистий номер телефону. З вами була Вікторія Самойленко, старша OSINT-аналітикиня OSINT-агенції Molfar і рубрика «Запитай експерта з OSINT». Бувайте!